Всім привіт! Сьогодні двадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Сонечко дуже класно світить, тепло на сонці. Бачу, вже з деякі вулики бджолки вилітають. Ми прийшли з братом на пасіку трохи сніг порухати, щоб повітря зайшло, щоб він швидше розтопився, оскільки обіцяють на тому тижні кілька днів буде до п'яти днів більше десяти градусів тепла. Бджолки облетяться. Дивився в деяких сім'ї, чи все нормально зимують. Основна більшість добре зимує. Є таких дві проблемних. Це та сім'я. І ще одна там спереду. Щось їм зимою було не дуже. І бачу, що трошки вже по носу мають. Краплі по носу. Але нічого. Що має відійти, то відійде. Зимують краще. Природній відбір працює як має бути. Ніхто від того не застрахований. Так, всім ставимо лайки, підписуємося на канал. Чекаємо весни, всім вдалого обльоту. Чим побільше, щоб сімей вийшло. Ніяких не було втрат. І всім пока.